Привіт усім! Слава Україні! Героям слава! Електромобілі вважаються не дуже зручним транспортом для дальніх поїздок, особливо німецькими автобанами, правда ж? А як щодо перевірки цієї тези у реальній дорозі між Берліном та Амстердамом шістсот п'ятдесят кілометрів майже суцільно німецькими автобанами, у Теслі Model три Long Range кінця двадцятого року випуску з тепловим насосом, але вже меншою батареєю, файним квітневим днем. Моя машина вже пройшла сі-, сорок п'ять тисяч кілометрів, ефективна поємність батареї в неї сімдесят кіловат годин. Мене звати Володимир, я живу в Польщі з тринадцятого року і вивчаю електромобілі для родинного використання. Цей канал – це хобі, е, жодне з моїх відео не є постановочним. То ставте вподобайку, підпишіться і вйо до подорожі. Всім привіт, це вже день другий нашої подорожі. Ми виїхали з Берліну о десятій сорок один з готелю. От, готель був з зарядкою безкоштовною Type два кабель. Парковка платна в пі-, в підвалі, але зарядка безплатна. Тобто за тринадцять євро машина стояла на захищеній парковці і заряджалася цілу ніч. Ну, тому на ранок було дев'яносто дев'ять відсотків після підготовки батареї. І ми виїхали. Наступна зупинка за дві години п'ятдесят одну хвилину. Зараз чотирнадцять градусів тепла на вулиці і буде тільки тепліше. Ми їдемо там, там погода буде до дев'ятнадцяти градусів в Амстердамі. Ну, все, двісті вісімдесят дев'ять кілометрів до наступної зупинки. Нам е, Тесла каже, що ми будемо на суперчарджері Лауенау з зарядом дев'ятнадцять відсотків. Е, їдемо ми автобанами. Зараз максимальна швидкість сто двадцять кілометрів на годину. Такий запас ходу. В принципі, триста кілометрів німецькими автобанами в реальних умовах, бо тут немає весь час без ліміту. Тут їдеш більшу частину дороги, це сто двадцять. Ще є зони ремонту, де вісімдесят обмеження швидкості. А там, де немає обмеження швидкості, мені і так ліньки їхати без автопілота, я вмикаю автопілота, автопілота максимальна швидкість сто п'ятдесят. І, і так я їду швидше, ніж більшість автомобілів.
Окей, по годині дороги ми таки зробили зупинку не заплановану, не для зарядки. Там, де кафе, туалет, тепер маємо воду, каву. Була на цій зупинці зарядка п'ятдесят кіловат фірми E.ON. Вартість зарядки два нуль дев'ять польських злотих, по-моєму, мінімум, що ми могли заплатити. Ну, нам воно було не потрібно, суперчарджери безплатні для нас. Ще попереду. І у нас було сімдесят вісім відсотків батареї, тому ми не заряджалися. От тепер Тесла розпланувала маршрут інакше і везе нас далі. За дві години сорок хвилин планується зупинка на суперчарджері Bad Oeynhausen, все ще в Німеччині. Температура за бортом шістнадцять градусів, температура батареї тридцять сім градусів. Все добре, їдемо далі. Приїзд на суперчарджер наразі очікується з тринадцятьма відсотками батареї. Nice. Окей, ми виїжджаємо з суперчарджера. Bad Oeynhausen це називається містечко. Тут був суперчарджер третьої версії, на якому ми зупинялися. Ми потребували більше часу, ніж машина. І замість додаткового ще одного суперчарджера вже в Голландії, тепер машина нам каже їхати без зупинок до самого готелю. От, в Амстердамі. Тобто між Берліном та Амстердамом Теслі Model три при такій погоді потрібна тільки одна зупинка. Ну і при такому трафіку, бо були корки, були обмеження швидкості, часами вісімдесят, часами сто, часами сто двадцять. А там, де можна було їхати без обмежень, там було стільки машин, що реально швидше ста п'ятдесяти їхати було взагалі неможливо. Ну, це були б такі хвильові пришвидшення. І все. двадцять градусів на вулиці, п'ятдесят три вже в батареї, вже падає, було п'ятдесят шість. Приїзд зараз до готелю за три години і двісті дев'яносто один кілометр. Зараз вісімдесят два відсотки в батареї. Приїзд очікується з одинадцятьма відсотками. Низький був розхід, було десь сто вісімдесят ват-годин на кілометр, як ми їхали автобаном.
Всім привіт! Я сподіваюся, що це останній, останній корик на сьогодні. Ми вже в Голландії і за якісь там майже вісімдесят кілометрів до нашої мети, до Амстердаму, вирішили ще раз зупинитися на суперчарджері. По-перше, того, що на суперчарджері електрика дешевше, ніж на зарядці в готелю. По-друге, щоб вимити вітрове скло. І тепер знову тут корик, ну що зробиш. Тесла зараз очікує прибуття на сорок сім відсотків батареї. За бортом температура двадцять три градуси. У нас всередині дев'ятнадцять, батареї сорок два з половиною. От, їдемо, точніше повземо. От, по дорозі. Це такий автобан. Я думав, якщо тут обмеження сто кілометрів на годину, то тут не буде аварія, значить не буде корків, а вони є. Їдемо далі. Ще залишилось п'ятдесят дев'ять кілометрів. Отож, фіксація фінішу. Ми прибули до нашої мети в районі Амстердам-Арена о вісімнадцятій тридцять один чи тридцять два із залишком заряду сорок вісім відсотків замість десяти, який нам показувала машина при від'їзді з Бад Ойнгаузен. Хоча готельна автостоянка була обладнана зарядними пристроями Type два до двадцяти двох кіловат годин, ми не підзаряджалися, тому що дорого. Я знайшов найдешевше тридцять дев'ять євроцентів. В принципі, в Польщі за такі гроші можна заряджатися і на суперчарджерах, і на деяких швидких інших зарядках. Висновки. Загальна відстань, яку я подолав, яку ми подолали цього дня, майже шістсот п'ятдесят кілометрів. Це небагато, але чесна праця. Гарна погода, чотири аж затори. Як би не потреби водія і пасажира, то однієї підзарядки на тридцять хвилин було б достатньо, щоб нам доїхати до мети. Ну, нас навігація Тесли перекерувала на взагалі новий новісінький суперчарджер Bad Oeynhausen, який щойно відкрився того самого дня. Тобто, не дивлячись на те, що мапи у Теслі не дуже актуа- добре актуалізуються, але місця для суперчарджерів миттєво. Тому навігація нас покерувала на найбільш оптимальну зупинку, де ми доїхали з зарядом десять відсотків і змогли стояти якнайменше по часу. А також на тому суперчарджері версії третьої наша батарейка ел джі і п'ять ді змогла досягти двісті сорок три кіловати потужності і на зарядку від десяти до вісімдесяти відсотків потребувала двадцять дев'ять хвилин. Що я вважаю дуже добре після трьох годин у дорозі. То який запас ходу на автобанах у реальних умовах має уживана Tesla Model три Long Range з батареєю ел джі? Отож, влітку за гарної погоди З навантаженими німецькими автобанами Tesla Model три Long Range може проїхати понад триста п'ятдесят кілометрів, використовуючи лише дев'яносто відсотків заряду. А то означає, що запас ходу майже чотириста кілометрів на ста відсотках заряду, але це вже нереальний випадок. Порівняємо це до тесту ві ел ті пі п'ятсот вісімдесят кілометрів, а також ідеальному запасу ходу, який Tesla показує на екрані, п'ятсот тридцять. В принципі, для автобанів це дуже-дуже добре. Звісно, цей результат завдячує тому, що швидкість нашого руху не могла бути увесь час сто п'ятдесят кілометрів на годину, що автобан був досить завантаженим, затори, досить лагідним прискоренням і в, і в постійному вживанню автопілота. Лагідні прискорення, тому що я маю режим chill на дальні подорожі, а також гарна погода і оригінальні Мішлени Pilot Sport четверті, не S, і тиск у мішленах у колесах три і один бар. Це відповідно до твіту Ілона Маска, що невелике збільшення тиску дозволяє зменшити витрати електроенергії. Ми рухалися переважно у лівій полосі настільки швидко, як це дозволяв трафік. Отже, загальний час у дорозі, включаючи всі зупинки. Маю мінімальні розбіжності між даними Google, TeslaFi, A Better Route Planner, а також своїми фотографіями екрану. І для зручності приймемо старт о десятій сорок і фініш о вісімнадцятій тридцять. Там плюс-мінус дві хвилини не вирішують. Тобто реальний час у дорозі, включаючи три зупинки і чотири затори, сім годин п'ятдесят хвилин. Час руху без зупинок був шість годин сорок п'ять хвилин. Час зупинок одна година п'ять хвилин, враховуючи одну зупинку з обов'язковою зарядкою на тридцять одну хвилину, де ми теж з'їли обід. А тепер порівняємо до прогнозів навігації Google, Tesla і Better Route Planner. Нагадую, що Google не враховує жодних зупинок, тобто ви маєте час лише тільки подорожі. І якщо ми подивимося на цю трасу при виїзді о десятій сорок того самого дня, то Google нам дає від п'яти п'ятдесяти до восьми годин сорока хвилин. А нагадую, що ми доїхали за сім п'ятдесят. Тобто вже ми вклалися в час Google. Tesla прогнозувала сім годин вісім хвилин з двома зарядками, загально на одну годину п'ять хвилин, тобто час у дорозі, який Tesla нам рахувала, був щось майже рівно шість годин. В той час, як Better Route Planner дає дуже нереалістичний час подорожі, але реалістичний час оптимальної зарядки. Було прогнозовано тридцять дві хвилини на дві зарядки, і щоб доїхати з десятьма відсотками. То можна зробити висновок з усього цього, що затори нам забрали близько сорока п'яти хвилин часу, тому що навігація Tesla є Better Route Planner, я розраховував їх перед виїздом у дорогу, тобто до того, як всі затори виникли. Тобто це добрий час.
Жінка була задоволена, не скаржилася на час подорожі. Ми їхали досить комфортово. В ідеальних умовах до часу Гугля можна додати від тридцяти до сорока п'яти хвилин на зарядку і поїсти. Скільки ж у нас було зупинок? Ну, всього три зупинки. Одна без зарядки. Де зарядки були, але жаба давила платити за то у роумінгу. А на додаток шкода часу було десь п'ятнадцять хвилин треба, щоб встановити новий мобільний застосунок, зареєструватися там, додати картку і таке все інше. Машині б вистачило однієї зупинки на підзарядку, так? А нам, людям, було потрібно три. Одна обов'язкова підзарядка була тридцять одну хвилину, і додаткова ще одна зарядка була щось, щось біля чотирнадцяти чи сімнадцяти хвилин. Так, вартість цієї поїздки для мене була нуль. Чому? Тому що я використав найзручнішу для мене і найдешевшу зарядку, безплатну зарядку у готелі вночі на паркінгу. Це перше. Сам паркінг коштував тринадцять євро. Коли їдеш у дорогу, хочеться залишити машину десь під захистом. У мене зарядки були безплатні на суперчарджерах, тому що я ще маю реферали, але вони колись закінчаться. І тому зарядка у Бад Ойнгаузен на кінець травня коштує п'ятдесят дев'ять євроцентів за кіловат-годину. І оскільки тільки одна зарядка нам була необхідна, то порахую я тільки цю зарядку. Ми там зарядилися на п'ятдесят дві і сім десятих кіловат-години, тобто наша, наші витрати могли б скласти менше, ніж тридцять один євро на шістсот п'ятдесят кілометрів. Я там порахував вартість одного кілометру, якщо вам цікаво. А навіть коли б зарядки інших операторів були в тій самій ціні, що Суперчарджер, все одно безпрограшний варіант їхати на Суперчарджер, бо на тих станціях, де ми були, було по дванадцять станцій, ніякої черги, станції всі працювали. А це не завжди правда для, наприклад, станцій Ionity. Отже, що я можу сказати? Маючи зараз повномасштабну війну, дефіцит і зріст цін на паливо, ну, можна хіба відкинути дискусії про екологію і електромобілі. І навіть про замалий запас ходу теж можна забути. Тому що електромобілі вже є тут і зараз, щоб допомогти нам зменшити залежність від викопних палив. А це, як відомо, економічна зброя. Так само, як сонячні вітрові електростанції, акумулятори, електричне опалення. Це все шлях до незалежності і перемоги. Тобто будь-який електромобіль, навіть маленький міський, це персональні санкції проти ворога. Більше електромобілів – це теж більше палива залишається для зе ес у і тих, кому воно потрібне. Тому допомагаймо один одному, допомагаймо зе ес у. Дякую за перегляд і до побачення.